Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про бета-гемолітичний стрептокок під час вагітності, тому що останнім часом прям значно почастішали питання від вас про цей мікроорганізм, і зазвичай це дуже налякані очі і голоси, тому що коли жінці сказати, що це прям дуже страшно для дитини, звісно, її це буде лякати. Думаю, що питання почастішали у зв'язку з тим, що почали частіше діагностувати і взагалі проводити цю діагностику почали частіше, тому що раніше це було казуїстично або майже ніколи. Тому сьогодні розвінчую всі міфи і даю тільки перевірену інформацію з приводу бета-гемолітичного стрептококу. Що ж це за мікроорганізм? Загалом це звичайний мікроорганізм, який живе в умовно-патогенній флорі. Від 20 до 40% чоловіків та жінок інфіковані гемолітичним стрептококом групи Б. А він не є небезпечним для дорослих людей. Абсолютно безсимптомно протікає його носіння. Тобто нічого ви не відчуваєте. Живе він в прямій кишці або піхві. Методи діагностики можуть бути також різними. Зазвичай ми звикли, що це тільки бакпосів. І частіше за все ми беремо бакпосів. Але все ж таки виявити бета-гемолітичний стрептокок можна і в аналізі сечі. А які ж все-таки ризики? Чому ми так сильно боїмося цього мікроорганізму? Ризики наступні. Якщо ми говоримо про вагітну жінку, то це може призвести до інфікування дитини. Чому це страшно для вашого малюка? Дуже просто. Тому що у малюків вони такі малесенькі, беззахисні. Це може викликати пневмонію, сепсис або менінгіт. Тому зазвичай вагітних жінок ми попереджаємо, якщо знаходимо у них бета-гемолітичний стрептокок. Коли ж все-таки ваш малюк знаходиться під більшим ризиком інфікування? Є декілька ситуацій. Перше, це якщо ваша дитина народжена передчасно, якщо у вас розірвалися води більше, ніж за 24 години до народження вашої дитини, або якщо в пологах у вас є ознаки інфікування, будь-якого інфекційного процесу, там, наприклад, підвищена температура. Це от, власне, всі ситуації, коли ми дуже сильно непокоїмося. Як же захистити свого малюка від інфікування бета-гемолітичним стрептококом? Дуже просто. Насправді, Як можна знизити ці ризики? Перше, в пологах, саме в пологах, ми не проводимо жодного інфікування бета-гемолітичного стрептококу під час вагітності. Це не має сенсу, тому що, як я вже сказала, жінка є безсимптомним носієм і він не чинить ніякої шкоди для жінки. Але, щоб захистити малюка, в пологах ми, саме в пологах, проводимо внутрішньовенне лікування антибіотиком. Це номер один. Номер два. <clears throat> Якщо відійшли води після 37 тижнів вагітності, тобто ще вагітність не доношена, вам буде запропонована індукція пологів, від якої не варто відмовлятися. Тобто в цьому випадку краще, якщо пологи відбудуться трошки раніше, нагадаю, що 37 тижнів – це вже доношена вагітність, аніж ваша дитина буде не захищена навколоплідним пузирем і контактувати з бета-гемолітичним стрептококом. Тобто 37 тижнів і більше відійшли води, носій гемолітичного стрептококу, індукція пологів. Алгоритм саме такий. І жінкам, у яких ми виявили носійство бета-гемолітичним стрептококом під час вагітності, не рекомендовані домашні пологи. Власне, я не рекомендую домашні пологи майже в будь-якому випадку, якщо чесно, тому що це завжди пов'язано з більшими ризиками. Але от в випадку носійства бета-гемолітичного стрептококу домашні пологи дійсно не рекомендовані через те, що ми не можемо адекватно прослідкувати наявність або відсутність антибіотикотерапії, відходження навколоплідних вод і так далі. Тут маємо спостерігати жінку трошечки детальніше та уважніше. Отже, щоб захистити свого малюка від ураження бета-гемолітичним стрептококом і хвороб, які він може викликати, вам треба виконати дуже прості дії. Погодитися на антибіотикотерапію в пологах, погодитися на індукцію, якщо води відійшли раніше, і не народжувати вдома. Ось і все. І тоді ваш малюк народиться абсолютно здоровим.